А в нас, виявляється, глобальні проблеми не лише з американською допомогою на шістдесят мільярдів доларів на наступний рік, а і з європейською п'ятдесят мільярдів на чотири роки, по якій на саміті Європейського Союзу чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня, тобто буквально ось через десять днів, мають голосувати і по якій е, серйозні розбіжності між е, країнами, е, які мають це все фінансувати, тобто членами Євросоюзу ключовими. Зокрема, там е, в Німеччині виникли проблеми, ну і, звичайно, з Голландією проблеми, е, тому що там переміг Вілдерс, е, лідер крайньої правої партії, яка залежна від Путіна, кажуть газети. От, ну, не говорячи там про Угорщину і Словаччину, які теж, звичайно, з усіх сил вставляють палки в колеса. Тобто, офігезно вчасно все-таки Порошенка не випустили до Європи. Я от думаю, якщо, не дай Боже, зірветься і те, і інше. Ну і якщо зірветься американська допомога, то шанси, що з європейською допомогою будуть величезні проблеми, дуже великі. Якщо, не дай Боже, піде по найгіршому сценарію, буде винний хто? Порошенко? За те, що е, не зміг таки вирватися і домовитися. Чи знайдуть когось іншого? Я не уявляю собі кого.